Ми зараз знаходимося у селищі Глибоке Чернівецької області на піонієвому полі. У нас тут 4 гектари півоній, висаджено близько 150 сортів. Більшість з них завезена з Нідерландів. Також маємо декілька деревовидних форм півонії, вони завезені з Китаю. Загалом у нас на полі близько 70 тисяч кущів. У зв'язку з прохолодними погодніми умовами у травні у нас квітування почалось приблизно з початку червня і триває воно сьогодні у нас 12 і розраховуємо ще десь до 14-го, тобто ще ці вихідні, можливо, у нас буде квітування. Для дачників ми рекомендуємо вирощувати наші півонії. <laughs> По-перше, по-друге, ми рекомендуємо правильно підібрати для них місце, де ви будете їх вирощувати. Це має бути обов'язково гарно освітлена ділянка, простора, без зайвих бур'янів. Її потрібно правильно підготувати, тобто ґрунт потрібно перекопати, висадити півонію на корінь півонії на глибину 5 см в ґрунт. Також правильно застосувати удобрення, це потрібні азотні добрива, калійні добрива, або можна використовувати зразу готовий комплекс НПК. Також під час вирощування потрібно слідкувати за тим, чи не поселяються ніякі шкідники або хвороби на півонії, особливо потрібно слідкувати у вологі роки. Наприклад, так як цього року травень був досить вологий, є деякі сорти, котрі більш вразливі до основної такої хвороби півонії, це ботрітіс. Її дуже добре видно, це стає чорний бутон, чорне стебло. Це одна з найосновніших хвороб півоній. Останнім часом стала досить таки поширеною у нас. Чому? Тому що при температурі мінус 5 на глибині кореневої системи ця хвороба знищується самостійно. Оскільки в нас зараз немає таких холодних зим або немає такого тривалого періоду з температурою мінус 5, щоб знищити спори ботритіса, вони в нас гарно розмножуються, перезимовують і на наступний рік вражають все більше і більше площі. Тобто у вас розвивається рослина абсолютно нормально до того моменту, поки у вас не з'являється бутон. І перед бутоном ваше стебло просто починає зігнивати, засихає і скручується вниз, і бутон такий не розкривається. Якщо ви виявили у себе на ділянці таку хворобу, то першим ділом треба добре оглянути рослину, оскільки якщо воно є у вас на бутоні, швидше всього воно вже є у вас на кореневій системі. Якщо воно є на кореневій системі, вам тоді потрібно таку рослину видаляти разом з стеблом впритик до землі. Якщо у вас це тільки на бутоні, а біля землі у вас стебло здорове, ви можете просто зрізати сам цей бутон і залишити листки. Які є методи боротьби з ботритісом? Саме перше і найдешевше – це, звичайно, видалення всіх зіпсутих бутонів, оскільки якщо ви видаляєте ці бутони, це ймовірність того, що в наступному році у вас цього ботритісу або не буде, або буде менше, оскільки він буде розмножуватись тільки з ґрунтової форми. Також є метод боротьби хімічний, фунгіцидний. Ви можете використовувати фунгіцидний захист, для цього є спеціалізований препарат, називається він Switch, або можна замінити на будь-які його аналоги, котрі містять у собі фунгіциди з групи триазолів. Також можна використовувати мідьвмісні препарати рано навесні, але тут є нюанс, оскільки мідьвмісні препарати – це, як правило, контактної форми препарати, і вони діють до першого дощу. Відповідно, ботрітіс у нас розвивається якраз за рахунок вологої погоди, в загущених посівах, погано вентильованих, тобто якщо у вас немає де вітру гуляти між вашими посівами, є ймовірність, що ваш ботрітіс буде розвиватися швидше і активніше. Також ваш ботрітіс може перекидатися з одного сорту на інший, якщо у вас посаджені кущі дуже близько. Тому основні методи боротьби з ним – це ізоляція ураженого куща, видалення пошкоджених бутонів, а також фунгіцидний захист. Тут можна чітко сказати, які сорти були менш стійкіші. Менш стійкіші сорти – це, як правило, всі або ті, котрі мають суперраннє цвітіння, це, як правило, червоні і бордові сорти. А стійкішими вже були білі сорти, рожеві сорти, ті, котрі мали від періоду бутонізації до повного розкриття бутону час на те, щоб вони трошки просохли, набрали певну кількість сонячного тепла і розпустили квітку у такий більш теплий період без надлишкової вологи. Ранні сорти у нас цього року розпускали швидше, тобто закінчились дощі, зразу розпустились ранні сорти. І за рахунок того, що був досить вологий бутон, ці сорти більше піддавались ботритісу. Тобто в наступний рік, якщо у нас буде травень сухий, такої проблеми може не виникнути ні на якому сорті. Тобто ми скопуємо шар ґрунту десь приблизно на сантиметрів 15 загалом. Далі ми трішечки утрамбовуємо цей наш скопаний шар ґрунту, ставимо кореневище, і 5 сантиметрів ґрунту має бути над бруньками кореневища. Тобто ви кореневище розпластуєте рівненько по утрамбованому ґрунту і зверху ставите додатковий розпушений шар 5 сантиметрів над верхніми бруньками.
Для посадки є кущі різного віку. Є кущі з двома-трьома вічками, це тобто 2-3 квітучих пагони в наступному сезоні цвітіння або 3-5 квітучих пагонів в наступному сезоні цвітіння. Якщо ви хочете мати ззаді себе таку красиву стіну у себе на ділянці, вам потрібно висаджувати 50 на 50, навіть якщо це буде корінь двох-трьох стебел цвітіння на наступний сезон. Але потрібно враховувати, що при щільній посадці у вас буде більший ризик розвитку хвороб. Тому, якщо ви хочете мати більш розслаблену повітряну таку ділянку або висадити меншу кількість кущів на більшій ділянці, можна висаджувати 70 на 70 см або 100 на 100 см, тобто метр на метр. Але при тому обов'язково потрібно ставити або шпалеру, або якимось чином підв'язувати, якщо це у вас будуть окремі кущі. Якщо це для дачників ми говоримо, можна просто поставити декілька опор, тобто, наприклад, такі 40-50 сантиметрові, наприклад, металічні прути, поставити їх, заглибити в землю десь сантиметрів на 15 і поставити просто звичайну сітку для огірків, і це вже буде хороша шпалера, котра буде тримати вашу квітучу стіну. Якщо ви хочете таку якусь більш надійну конструкцію, це вже тоді можна включати фантазію, ставити якісь повністю металічні опори, але це буде зайве, звичайної сітки для огірків вам буде достатньо. Якщо на білому сорті є рожеве вкраплення, це сортова ознака, це не ознака того, що вона перезапилилась з іншими сортами. Півонії дуже класно почуваються різні сорти одна поруч з іншою. Це не тюльпани. В тюльпанів, як правило, буває таке, що вони перезапиляються і потім стають всі червоного кольору, тобто ті, котрі мають домінантні ознаки в півонії, як правило, це зберігається для того, щоб вивести якийсь новий сорт, над тим селекціонери працюють не один рік. Такого, що ви візьмете 10 сортів, а на наступний рік у вас всі зацвітуть однаковим, такого бути не може. За це можете не переживати.
А для тюльпанів це нормально.
Тюльпанам просто потрібна просторова ізоляція. Тобто, якщо ви маєте у себе на ділянці декілька видів тюльпанів, і особливо, якщо там є червоні, то червоні тюльпани, вони мають таку домінантну ознаку, тобто більшість сортів вони виведені саме з червоного тюльпана, і червоні тюльпани мають таку властивість перезапиляти, особливо ті сорти, котрі світліші. Наприклад, червоні, наприклад, білі, рожеві, жовті, вони можуть від червоного перезапилятися на наступний рік, типу, може бути таке, що у вас вся клумба цвіте червоним. У нас у вирощуванні є дуже багато сортів саме білого кольору. Хочу вам розказати про деякі з них. В кінці буде мій улюблений. Саме перший, про який хочу вам розказати, це гарденія. Унікальний сорт тим, що у більшості сортів потрібно видаляти бокові бутони, оскільки вони не відкриваються без втрати якості основного бутона. А в гарденії ми можемо зберігати всі бокові бутони. І у вас на одному стеблі може бути до 5 отаких красивих квіток, котрі відкриваються приблизно одночасно. І дуже легко формувати гарні красиві букети. Берете одну квіточку і вже непоганий букет. Але це не значить, що треба дарувати одне стебло. Другий мій такий фаворит серед білих сортів – це Шерлі Темпо. Тут уже, як бачимо, бокові бутони варто видаляти, оскільки в них вони не розкриваються одночасно з центральним бутоном. І важливе таке правило, такий лайфхак. Якщо ми видаляємо бокові бутони, у нас буде набагато більша, красивіша і об'ємніша основна квітка. Але за що люблю цей колір, він має гарні рівні пелюстки, всі красиво, гарно відкриваються, досить велика об'ємна квітка, можете порівняти. Такий досить комерційний сорт, особливо для тих, хто має квіткові бізнеси, дуже хороший, раджу звернути увагу, Шерлі Темпо. І зараз перейдемо до мого самого-самого улюбленого і розкажу чому. Тому що у мене в руці три абсолютно різних стебла, але це один і той самий сорт. Називається він Class Act. Дивіться, який він красивий, коли закритий бутон. Він такий прям навіть аж зеленого кольору. Потім він перетворюється на ось такий рожево-зелений, лаймовий колір можна навіть назвати. А потім, коли відкривається, він теж стає таким шампано-білим. Дуже красивий, дуже щільний, великий, гарний бутон. Також в ньому варто видаляти бокові бутони, але тим не менше, подивіться, який красивий перехід можна спостерігати у вазі. До речі, якщо брати зріз в ось такому вигляді і ставити його у вазу, в водичку, він вам у вазі буде відкриватися так поступово. І ви будете спостерігати як мінімум тиждень за такими красивими квітковими метаморфозами. На півоніях дуже часто зустрічаються мурахи, і недосвідчені дачники цього дуже лякаються і шукають якийсь вихід, пробують вносити якісь інсектициди, але цього робити абсолютно не потрібно, тому що мурахи для півоній не приносять ніякої шкоди. Чому вони там з'являються і взагалі яка їхня місія? Півонія має на своїх чашолистиках в стадії закритого бутона, такого малесенького твердого бутончика, має липкий сік, котрий захищає цей бутон від потрапляння води всередину бутона і застерігає від загнивання бутона за рахунок великої кількості води. І ці мурашки просто йдуть на цей липкий солодкий сік, лакомляться ним, а потім, коли його там їм стає замало, вони шукають собі інше якесь джерело харчування. Тому вони не несуть ніякої абсолютно шкоди, можна навіть їх погладити.
Букет з півоніями – це взагалі дуже класна штука, того що все залежить від квітки ще на моменті її проростання. Залежить від того, наскільки правильно була використана технологія, наскільки вона максимально була адаптована під умови цього року. В якому стадії бутона ця квітка була зрізана, як вона зберігалась до того, поки вона потрапила у квітковий магазин, як вона зберігалась в квітковому магазині, як її в букеті транспортували додому і, звичайно, від того, як вона вдома у вашій вазі була доглянута. Для того, щоб квітка, котра вже стоїть у вашій вазі, потішила вас максимально довго, вам потрібно дотримуватись декількох простих правил. Саме перше, це, до речі, для всіх квітів. Не можна тримати квіти на кухні і не можна тримати квіти на підвіконні під прямим сонячним промінням. Саме найкраще їх тримати десь у вітальні, де немає прямого потрапляння сонячних променів, або притінювати хоча б легенько штори. Далі вам потрібно під кожну квітку підібрати певну кількість води. Для півонії це буде приблизно половина або 2/3 стебла. Але ваза ваша має бути вища, тобто якщо ви отримали отаку квітку, вам потрібно підібрати десь плюс-мінус ось таку вазу і в неї налити плюс-мінус ось стільки води. Зріз для цієї квітки має бути косий. Потрібно помістити її в холодну воду. Якщо ви хочете, щоб вона вас потішила як можна довше, можна додавати кубики льоду. Якщо ви отримали квітку в дуже закритих бутонах, а я знаю, що є любителі квітки в дуже закритих бутонах, і вам потрібно її відкрити якимось чином, там теж є кілька лайфхаків. Якщо вам квітка приїжджає в ось такому закритому бутоні, і ви хочете з неї зробити ось таку красиву відкриту, вам потрібно спочатку перевірити, чи немає на ній липкого шару, про котрий ми говорили раніше. Якщо він є, вам потрібно квітку прям бутоном опустити в тепленьку водичку. Але тут важливо, для квітки тепленька водичка – це та, котра для вас буде трошечки прохолодною. Якщо є чим заміряти, це 30 градусів. Ми опускаємо квітку бутоном в водичку 30 градусів, миємо її від цього липкого шару і далі обов'язково витерти серветкою і залишити її в приміщенні, де буде якимось чином вентилювати повітря. Тобто, якщо це квітковий магазин, нам не можна зразу заносити її в холодильник. Нам потрібно її залишити просто в приміщенні магазину, щоб вона трошечки обсохла. Коли у вас буде сухий бутончик, ви підрізаєте під кутом 45 градусів і ставите у водичку, котра тепленька. І тоді ваша квітка гарно розкривається. Тобто, якщо ви отримали закритий бутон, нам треба зріз 45 градусів і тепла водичка. Якщо ви отримали вже гарно відкриту квітку, нам треба зріз 45 градусів і холодна водичка для того, щоб ваші квіти як можна довше вас порадували. Але коли ця квіточка відкривається, вам теж її треба перекласти в холодну воду. Якщо ви хочете, ви отримали, наприклад, ось таку квітку і хочете, щоб вона вас прям максимально довго потішила, І у вас в холодильнику нічого нема, ви собі така самотня левиця, <laughs> котра живе сама і харчується з доставки, ви можете цю квітку легенько загорнути у пергаментний папір або у кухонні рушнички і поставити їх прямо на поличку у ваш холодильник, там, наприклад, на один день. Але важливо не створювати для квітки перепаду температури дуже різкого. Наприклад, якщо ви її принесли додому по вулиці, на вулиці було плюс 30 градусів, вам потрібно її поставити у приміщення, де буде, ну, наприклад, хоча б 20 градусів, або якщо є можливість створити там 18 градусів, але не під кондиціонером, не на протязі. Трошечки цю квітку охолодити, а потім ставити її вже прямо в холодильник. Наприклад, ви поставите її на 3 годинки, вона вам також простоїть значно довше. У такому випадку найкраще буде зрізати півонію у вигляді ось такого бутона. Але ж обов'язково, щоб він уже не мав цієї липкості. Або якщо він має липкість, то цю липкість зняти, осушити бутон, скласти їх щільно один до одного, замотати в папір або в крафт, якщо є можливість, або хоча б просто в ці кухонні рушники, але в кілька шарів, і тоді поставити, таким чином її можна зберігати від декількох тижнів до навіть декількох місяців, але обов'язково час від часу перевіряти і дивитися на ситуацію, що тут відбувається. Чим менше буде листків, коли ви будете класти квітку в холодильник, тим є ймовірність, що краще вона вам простоїть. Можна навіть зняти повністю всі листки, але тут уже питання таке естетичне. Наприклад, я би лишала хоча б верхніх два, щоб була якась зелень у вашому букеті, який ви плануєте подарувати через тиждень-два.
Хороша порада.
Але тоді в холодильнику мають бути тільки квіти і максимум бутилка шампанського.
Чому?
<laughs> Тому що квіти і борщ з ребрами дуже погано живуть разом, і в них <laughs> погано, погано і для борща, і для півонії, тому що це не товарне сусідство.
Це погано для борща, погано чи для...
<laughs> Назвемо це так. Ну, не можна, реально, типу, холодильник має бути, якщо це
А якщо просто закрити окремий ящик і поставити там холодильник.
на оцю поличку, де фрукти, ні,
Ну, в окрему поличку, навіть, але просто вона в ящик закрити, заскочувати, і воно собі там лежить. Чи ні?
не краще, не добре, не, ні.
Ну добре.
Не можна заскочовувати, бо якщо заскочуєте, в неї не буде доступу до повітря, а повітря має бути, навіть якщо це у холодильнику, в неї має бути якийсь доступ до повітря. Бо якщо ви повністю заскочуєте, квітка має в собі вологу, і особливо з листків ця волога навіть при температурі 2 градуси, так як в холодильнику, вона буде випаровуватись. І у вас тут буде листок пріти. Наприклад, ви там поставили її на тиждень, заскотчували, і через тиждень ви відкриваєте, а у вас тут просто пліснява. А ви не хочете дарувати плісняву, ви хочете дарувати гарний букет. Ще одним дуже важливим моментом технології є видалення абсолютно всіх бутонів у перший, другий рік після посадки. Так, здається, що ви купили квітку, посадили її і хочете, щоб вона вам прямо на другий рік вас порадувала. Але вам треба буде в перший і, можливо, в другий рік зірвати абсолютно всі бутони, для того, щоб ви забезпечили гарний розвиток кореневої системи. Тому що чим швидше ваша коренева система досягне гарного розміру, досягне якоїсь сили, де вона зможе забезпечувати вам хоча б 3-5 квіток на рослину, тим швидше у вас будуть поля. Тому в перший рік вам потрібно пожертвувати тим одним бутоном для того, щоб забезпечити цю красиву кореневу систему. І чим швидше ви зірвете цей бутон, тобто чим на ранішій стадії формування бутона ви його зірвете, тим краще буде для кореневої системи. Ми зараз знаходимося на плантації наймолодшої нашої посадки. Це унікальний сорт лимонного кольору. І на цьому сорті ми якраз цього року обривали всі бутони для того, щоб на наступний рік ми вже бачили, чи наша рослина зможе нам дати ту кількість квітки, на яку ми розраховуємо, чи нам ще все ж таки треба буде обривати бутони. Єдине, що ми у себе на великих плантаціях залишаємо один-два бутони для того, щоб ми розуміли, чи це саме той сорт, на котрий ми розраховуємо, чи це десь, наприклад, помилились при посадці. Також всім, хто має вдома півонії, хоче чим швидше розділити один кущ на два. І багато хто допускається дуже важливої помилки. Наприклад, ваша півонія зацвіла, третій, четвертий, п'ятий рік вона вас тішить, і ви такі думаєте, такий гарний сорт, хочу його розділити на два кущі, хочу, щоб був і з одної, і з другої сторони біля порога. І починають ділити на п'ятий рік це кореневище, але це дуже груба помилка, тому що ви отримуєте два кореневища з двома-трьома квітучими вічками. Два-три вічка, це значить, що у вас на наступний рік буде два-три стебла. У вас буде два дуже худесеньких кущі, з котрих ми пам'ятаємо, що якщо у вас кущ 2-3 вічка, вам треба буде перших 2 роки зривати бутони. І замість того, щоб цей кущ, котрий вже набрав гарне кореневище, може давати вам 5, 6, 7 квіток на одному кущі, ви його ділите на 2 і знову 2-3 роки чекаєте на щось інше. Тому найкращий період для поділу – це після 10 років, коли у вас вже цей кущ цвіте на одному місці. Ну, або коли ви його, наприклад, цілим кущем переносите на інше місце, тоді так, можливо. Але щодо поділу, то краще його ділити після 10-го року. Хоча, якщо б, наприклад, я мала кущ, котрий цвіте на одному місці 10 років, і я би захотіла його розділити на два, я би звернулася десь в якісь каталоги флороцентрів і подивилась, які вивели нові сорта за цих 10 років, тому що селекціонери не сплять, вони знають, що ви любите півонії, вони знають, що ви хочете мати гарні нові сорти, унікальні. Тому ми свій каталог також завжди розширюємо, на своїй демонстраційній ділянці ми також завжди додаємо нові сорти і вам рекомендуємо не ділити один кущ на два, а просто добирати якісь нові унікальні класні сорти. Якщо у нас є ще глядачі, читачі, котрі не посадили вдома півонії, то рекомендую обов'язково всім посадити. По-перше, це дуже красиво, по-друге, це дуже захопливий період її вирощування, саме догляд за нею. Це така, знаєте, як флавер-терапія для людей, котрі працюють на якійсь напруженій роботі, в них важкий графік, ви приходите додому, у вас красиве піонієве поле, все гарно зацвіло, і зразу на душі стає легше. Вам не потрібно витрачатись на психолога зайвий раз, ви просто прийшли, подивились на гарну квітку, з нею теж можна поговорити, вона завжди вас підтримає, вона ніколи не скаже, що ви не праві.
І втішити вас буде досить тривалий період часу. Просто гляньте на красу ззаді мене і погодьтеся з тим, що півонії варто вирощувати хоча б просто для того, щоб створювати вдома таку красу.